Дуже цікаве таке питання виникло, як психолог може допомогти вийти із замкненого кола повторювального патерну стосунків. Це питання, яке ставить у глухий кут психолога. Я ж не можу його розлюбити, а дочікуватися, що він проявить ініціативу, теж не можу. Що робити? Вітаю вас, друзі, на моєму ютуб-каналі. Тут я розповідаю про психологію. Скажімо, жінка розповідає, що щоразу в неї одне й те саме ось в чому. Постійно вона відчуває, що має проявляти ініціативу. Один раз вона проявила ініціативу, з чоловіком зав'язалися стосунки. Ну так, такі стосунки, що вони швидко і розв'язалися. І так само другий, третій і так далі. І вона бачить чоловіка, який їй дуже подобається, і вона себе ловить на думці, що те саме. І в чому саме полягав її сюжет? Наприклад, вона каже, я один раз так, ну, показую знаки уваги, і він начебто також якось так реагує. Потім я через певний час, ненав'язливо, ще якось так проявляю свою увагу. І він начебто теж якось так, але ніяк активно не реагує. А їй же ж кохання всередині назріває, все більше і більше хочеться якось, щоб це якусь розв'язку мало. І вона каже, от не знаю, як бути. І тут важливо, що задуматися. Дивіться, ну окей, один раз там ви так проявили ініціативу. Окей. Другий раз, ну, також показали, підтвердили, тому що дійсно не кожен чоловік також готовий якось там, ну, знаєте, також проявляти ініціативу там, де її не бачать. Це цілком нормально. Але якщо, ну, людина розумна, <laughs> ваш чоловік, скоріш за все, на якого ви око поклали, ну, вам же ж не потрібен нерозумний, так? Скоріш за все, він вже прекрасно розуміє, що вам він подобається. І тут ключове, окей, припустимо, ви зробили оцей третій крок. І саме цікаве, вона розповідала, що в неї якраз так і було, що от по три таких підходи, такі робки, ну, типу ж в фільмах розповідають, що має чоловік бути завойовником, а в неї виходило, що на третій раз вона вже якось так прям конкретно бика за рога чи за якесь інше місце взяла і, ну, щось там замутили. Але саме в тому і питання, що щось. І якщо ви дивилися моє відео раніше, там я розповідала про те, як жінок використовують чоловіки. І от про диванчик була така метафора дуже класна. От вона отак от сама оцей диванчик йому така підклала, каже, давай, давай. Ну, це я образно кажу, так? І тут хочеться ж розірвати це замкнене коло. І що робити? Психолог допоможе таким чином. Окей, припустимо, ви оцей третій раз знову там показали свою ініціативу.
Як ви себе будете в цьому відчувати? Незалежно від того, що він відповість. Скажімо, от поки розглядаємо саме цей етап. Як ви себе відчуваєте? Я проявила ініціативу, чого? Скоріш за все, жінка розповідає, що так, я якось відчуваю, що чомусь я вимушена оце виборювати, чого так, у інших навпаки. І начебто всі мені кажуть, що я там красива, але чому? Чому отакий сюжет? Що я маю постійно от прямо тикати оцьому пальцем на себе, так? Подивись на мене, зверни увагу. Чому так? У інших такого немає. Це перше. Треба задатися питанням, так? Чому так? Ну і далі, якою ви себе в цьому відчуваєте? Вона каже, ну, я чомусь себе відчуваю якоюсь такою неправильною жінкою. Мабуть, я недостатньо красива, мабуть, я недостатньо багата, там, чи ще якась, що я, ну, не цікава, мій статус якийсь там соціальний недостатній, що я, ну, чомусь так. І каже, я дійсно об'єктивно бачу, що я доволі красива, що я доволі така розумна, але чому такий сюжет? Чого таке? Чому я маю виборювати? І начебто хлопець не дурний, такий цікавий. Чому так? Таку я близькість маю душевну, мені так до нього тягне, інтереси спільні. Тобто мені от, ну, поклала око на цього. І бачу, що ж наче симпатія є з його боку. От про що це? І тут ми задаємо, як психологи, питання, а де, коли і з ким у вас щось подібне було чи може є? І тут виявляється, що у жінки те саме із грошима. А саме, вона хоче грошей, да, да, ну, їй просто для життя потрібні гроші. Але вони якось дуже важко їй даються. Їй треба і так, і сяк. Першу спробу, іншу там заробила, воно якось не виходить. І вона отакий точно стан відчуває, що треба ще спробу зробити. У інших раз, два, йде якось так раз, кар'єрна оця драбина, як то кажуть, да? Або якось так от логічно все, а в неї ні. В неї постійно треба щось там оце виборювати. І вона те саме програє тут, виборює. І як же в кінечному рахунку тут може допомогти психолог? Ну, по-перше, це те, що вона звернула увагу на те, що це вже не вперше з неї, і це не лише у стосунках з чоловіком, це ключове, що коли у вас якийсь повторювальний такий патерн, да, от, наприклад, в неї це такі недоступні, да, недоступні чоловіки, при цьому як недоступні, що вони не показують свою холодність, вони навіть просто не починаються стосунки. Так і з грошима в неї. Вона ніяк не може заробити, то одна професія, то інша, то вона починає заробляти, а там якийсь нюанс, недостатньо заплатили. І оце ота сама історія виборювання уваги. І тут виходить, що не проблема в тому, що хлопці безініціативні, так? І не проблема в тому, що вона безініціативна, вона дійсно робить все, що в її силах, і заробітку також.
А проблема в тому, що це такий сценарій, чомусь їй потрібно його відтворювати в різних декораціях, з грошима, з цими хлопцями. І тут ключове знову повертати, яка я в цьому, що я відчуваю, і де, коли, і з ким я таке подібне відчувала. І тут може бути, що така, такий патерн, що недоступно, неможливо взяти бажане, да? От уже фактично це. Це походить з дитинства. Що з самого дитинства, можливо, і, і на батьків така ж історія була з грошима, чи ну, взагалі от щось хочу, а не можу. Отакий може бути патерн. І це величезна проблема, коли деякі психоаналітики починають розказувати, що тут причина в холодній матері, якась там їм давала холоду, тому тягне на недоступних чоловіків. Ну це часто нісенітниця. Ну, просто іноді дійсно фін-, банально фінансові якісь такі невзгоди, дівчина звикла себе відчувати, що я в поразці, я маю тяжко намагатися, але все одно нічого не отримую. Як ото в дитинстві вона випрошувала в тата, там, скажімо, ляльку Барбі, але не вдавалося, бо тата не було грошей на це. Він не розумів, як можна, коли нема грошей на їжу, купувати ляльку. Отак було. А в дитини це закарбувалося, вона про ту їжу, вона там що пам'ятає, їй якось все одно, чи гречку вона там їла, чи яблука там в один із днів. А лялька — це була спогада на все життя, розумієте? Тому тут психологом якраз таке підсвічування оцього, що це типовий стан. І оце, цю звичку відчувати себе саме так, вона запозичила, точніше, вона її так і залишила е, у собі свого дитинства. І треба зрозуміти, що стан я можу обрати. Я хочу відчувати себе королевою. Так, з грошима я не можу наразі так. Вона може розуміти, так, я намагаюся, але не виходить. Але ж чому я маю відтворювати сценарій, який з грошима поки що не розрулився? З чоловіками. І тут виникає питання, так що мені бути самотньою? Я ж поклала вже око на цього чоловіка. Що мені з цим робити? Я ж не можу його розлюбити. Ну, і як я можу? А дочікуватися, що він проявить ініціативу, теж не можу. Що робити? І це реальне питання. Це питання, яке ставить у глухий кут психолога. Тому що психолог дійсно розуміє, ну дійсно, що вона може зараз зробити? Їй не, якщо її серце, як то кажуть, зайняте, так, вона ж не буде шукати іншого. І як от саме, якщо прицільно стоїть питання пропрацювати оце, оцей запит стосунками. Так, пробувати себе відчувати якось інакше. Так? Тобто, наприклад, щодо стосунків, отак от вирішити, як ми, я вже неодноразово казала, що ми живемо в певному міфі, так? Якусь легенду, яку самі собі розповідаємо. І от для себе намалювати так, от до цього віку, там, скажімо, вона двадцять сім років, наприклад, так, от двадцяти семи років я отак жила. А зараз все, я в стосунках, моя картина, мій міф такий, що я королева.
І кожен раз себе повертати до цього міфу і нагадувати собі, що те, що в неї, на жаль, відбувається зараз із грошима, це не та історія, що має відтворюватися і в стосунках. Але насправді тут було б гарно ще і подумати, а чому з грошима така історія? Тому що, знаєте, ну, зазвичай, якщо нема на що виживати, то у неї не буде ресурсу на стосунки. Це також тут зазвичай в тому і полягає специфіка психотерапії, що глибинного підходу, що клієнт приходить з одним запитом, а ми фактично займаємось іншим. І якби вирішення від... Ну, знаєте, це як інтегративна медицина також. Так? Людина болить печінка, але ми працюємо там з чимось ще, травною системою, там працюємо із кишківником, піднімаємо там залізо якесь, ну щось таке робимо, так? І тут печінка якось вилікувалася, як наслідок. Так само і в неї, от їй можливо, так, це дуже неприємно, коли ну це ж гормони, все, їй хочеться якогось кохання. А якщо, скажімо, окей, не двадцять сім, а сорок років. І людина розуміє, що хочеться якось ще і сім'ю нормально створити, так? Тут нема часу дочікуватися, дочікуватися, що воно якось само розрулиться, коли я в інших сферах підтягну. І це викликає паніку і тривогу. Але з іншого боку, тут треба задатися питанням, окей, зараз ти будеш перекантовуватися по старому сценарію. Ну, тобто, як, час же ж е, не хочеться гаяти, давай зараз проявляй ініціативу до цього хлопця, або ж якось. Але тут треба розуміти, що вона, якщо зараз <laughs> проявить ініціативу, то, скоріш за все, отримає те, що і раніше. І зайвий раз, зайва психічна, її психічна енергія піде на вирішування знову тих самих задач, тих самих проблем, які вона могла б цю психічну енергію інвестувати в щось інше. І тут дуже важко, знаєте, зробити такий карантин на стосунки. Тут дуже цінним буде собі нагадувати, який міф я хочу бачити в стосунках. Богиня королева, все. Як мінімум, богиня королева. І оце все я не буду бігати за чоловіками. Тому що, от давайте подумаємо ще, ну, от окей, оцей стан, що начебто вона бігає за чоловіками, в неї такі от завжди відчуття, що я побігала, там щось він якось окей проявив, а все одно закінчилося це все. І от давайте подумаємо, от хоча в психології зазвичай ми розглядаємо, яка я в цьому, який я в цьому, але тут давайте подумаємо про цього чоловіка. От чому? Що спонукає чоловіка, якщо йому дійсно ця дівчина подобається, отак от, ну, чекати, доки вона ініціативу проявить? Це скоріш за все, тому що йому не потрібні ці стосунки. Ви дивіться, їй вони так потрібні, що вона готова, в неї шило в попі, щось робити з цим, розумієте?
А тому чоловікові, скоріш за все, це вона одна із тої колекції його, одна із, можливо, цікавих жінок для нього. Ну, ми зараз не кажемо про випадок, коли, знаєте, взагалі там каже, пішла ти на декілька букв, да, і вона це все одно за ним бігає. Ні, ми кажемо за те, що типу, посміхається, так начебто якась симпатія, але нема ініціативності від чоловіка того. Чому? Чому такий чоловік її зацікавив, який безініціативний на її адресу? І тут, скоріш за все, знаєте, в юнгіанській такій психології є поняття анімус, аніма. Анімус – це от така якась внутрішня чоловіча фігура всередині, так? Це про установки різні, ну, таке, таке чоловіче щось. І от чому? Чому всередині неї її анімус, він про те, що він такий в'яленький, да? Тобто його треба якось <laughs> мануальними техніками підіймати, як то кажуть. Розумієте, да? Тобто треба чомусь з ним щось робити, він сам по собі не діє. Чому в неї такий анімус? Може, тато був такий безініціативний, а якщо не було тата, то дуже часто мама, ну, якщо одна виховує, вона в собі і рольову модель анімуса, і аніми виконує. Але м- у жінки може таке бути, знаєте, що все одно, що ну, передатися той стан, наприклад, що чоловіків немає взагалі, так, що вони безініціативні, вони, ми ж не знаємо історію, як покинув той чоловік маму. Скоріш за все, він і покинув, тому що він безініціативний, і вона зрозуміла, що... І це ж також передається у той анімус, хоч чоловік, той тато не був присутній у вихованні цієї дівчинки, скажімо, але все одно така якась безініціативність. І жінка у те бере, як мама, да, от включає свою цю рольову модель, я сама дітей вирощую, все сама тягну. І вона так от сама завойовує цього чоловіка. Тобто треба подивитися. Тобто психолог, він ну, не піде на вас на якісь там вечорниці знайомитися і все таке. Психолог, він якраз може підсвітити, у чому оці патерни, які повторюються. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи було вам цікаво. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Якщо хотілося б попрацювати, якщо хочете особисто попрацювати по якимось своїм питанням, запитам, звертайтеся до мене і до зустрічі в моїх нових відео.